Відгрейдовано більше 50 кілометрів вулиць по місту, там, де немає твердого дорожнього покриття. Ну, ми розуміємо, що роботи з грейдування виконуються за певних погодних умов. Тому виконуються заявки по мірі надходження. Заявки надходять як через міськвиконком, як на гарячу лінію міського голови. Також люди звертаються з заявами на підприємство або до управління житлово-комунального господарства. Все це ми компонуємо, вноситься в чергу і згідно черговості виконуються роботи. Наразі ще маємо в наявності небагато підсипкового матеріалу, але в нас є також вулиці, які не потребують підсипочного матеріалу, на яких виконуються роботи просто з грейдування, з вирівнювання дорожнього покриття. Тому до кінця року за сприятливих погодних умов, наскільки це буде можливо, будемо працювати і виконувати по максимуму заявок мешканців наших. Потрібна суха, стійка погода для того, щоб цей же підсипковий матеріал не розплився під час дощів, а утрамбувався, укатався, ущільнився нашим катком за потреби, де в залежності від точки роботи, від вулиці різні ситуації, тому на окремій вулиці окремий підхід до виконання робіт. Це переважно приватний сектор нашого міста. Звертаються комусь тільки біля будинку зробіть, комусь всю вулицю, комусь там від номера будинку такого до такого. Тому ми вже виїжджаємо, обстежуємо і вже тоді виконуємо роботи.